У кожній країні є люди, які тупі і ні в чому не розбираються, а є люди розумні і адекватні, які розуміють, що відбувається насправді. Ось так зараз виглядає Київ в Україні після того, як Росія випустила понад п'ятсот п'ятдесят дронів і ракет.
This is what Kyiv looks like in Ukraine after Russia sent a barrage of over five hundred fifty missiles and drones. And Donald Trump is to blame for all of the damage.
І в усьому цьому винен Дональд Трамп.
Now, this attack happened right after Trump and Putin apparently had some talks on the phone, presumably trying to reach a ceasefire or some sort of agreement when it comes to Ukraine and the war that's currently going on.
Ця атака сталася одразу після того, як, за повідомленнями, Трамп і Путін говорили телефоном, ймовірно, намагалися домовитися про припинення вогню або досягти якогось порозуміння щодо України та нинішньої війни.
This is what he did right after that call.
І ось що сталося одразу після тієї розмови.
Trump also said that he was disappointed with the call, saying that Putin isn't all there, and he's supposed to be meeting with Ukraine's President Zelensky today.
Трамп також сказав, що розчарований цією телефонною розмовою, зазначивши, що з Путіним щось не так. Сьогодні він мав би зустрітися з президентом України Зеленським, але давайте поговоримо про те, чому це взагалі сталося.
But now let's talk about why this even happened. So two days ago, the A P News reported that Trump withholds some air defense missiles from Ukraine.
Два дні тому ей пі News повідомили, що Трамп призупинив постачання деяких ракет протиповітряної оборони Україні.
It says the Trump administration will hold back delivering to Ukraine some air defense missiles.
У повідомленні йдеться, що адміністрація Трампа не передаватиме Україні певні ракети для Пе Пе О.
And you think it's a coincidence that both presidents ended up talking on the phone, and then right after they got off the phone, Putin literally sent in drones and missiles into Kyiv?
І ви справді вважаєте, що це збіг? Що обидва президенти поговорили по телефону, а одразу після цього Путін буквально випустив дрони і ракети по Києву?
Like, it, he caused this.
Він це і спричинив.